Сьогодні особливий день, якого немає в жодному календарі. Сьогодні випускний вечір у моїх найкращих, найдорожчих, найрідніших учнів. У цьому святі зустрічаються і біль розлуки, і світлі надії, і невеличкий сум за тим, що пройшли шкільне життя. Сьогодні стежина, яка вела вас протягом 11 років, розійдеться в різні напрями. Вже завтра перед вами відкриються тисячі доріг. Кожен обере свій власний шлях. Навряд чи можна передати словами ті почуття, які я відчуваю зараз. Це і невимовний сум, і щира радість, і безмежна гордість. Сум, адже ви покидаєте школу, і нам прийшов час прощатися. Радість, адже у вашому житті починається новий, доросліший етап. І гордість за те, якими вихованими, розумними, гарними, цілеспрямованими ви стали. Дуже хочеться вірити, що в цьому є хоч маленька моя заслуга. Я добре пам'ятаю, як 7 років тому я зустріла вас такими маленькими, розгубленими дітьми. Як кожного ранку ви бігали до своєї першої вчительки привітатися, а я залишалася в класі, але нетерпляче чекала на той час, поки ви почнете вважати мене частиною нашої шкільної родини. За роки, проведені разом, ви стали для мене не лише учнями, ви стали моїми друзями. Сьогодні я хочу сказати те, що знала з першої хвилини, як ми зустрілися. Я вас всіх разом і кожного поодинці дуже люблю. Я любила вас тоді, коли ви забували почергувати. Я любила вас тоді, коли ви не виконували домашні завдання. Я любила вас тоді, коли ми в суперечці намагалися знайти істину. Я не переставала вас любити навіть тоді, коли вкотре просила навести порядок під партами, полити квіти чи не запізнюватися на уроки.
Але таких моментів у нас було небагато, а все було навпаки. Кожного дня ви радували мене, змушували посміхатися. Ви додавали мені сил і були моїм натхненням. Всі ці роки я пишалася вашими перемогами, намагалася розділити ваші невдачі. Мої випускники, ви виросли саме такі, якими я мріяла вас бачити. Ви стали активними, творчими, життєрадісними, цілеспрямованими. Сьогодні кусочок свого серця я віддаю кожному з вас. Мені б дуже хотілося, щоб ваша життєва стежина була рівною і гладенькою, але я впевнена на всі 100%, що з якими б труднощами ви не зіткнулися, ви все подолаєте, адже ви найкращі. 7 років ви були невід'ємною частиною мого життя, але, на жаль, прийшов час вас відпускати. Пам'ятайте, я завжди пишаюся вами і дуже-дуже люблю.